По-перше, ми маємо розуміти, що ми воюємо з мотивованою і сильною державою, тоталітарною, в якій населення впевнено, що воно воює за свою землю, і ми впевнені, що воюємо за свою землю. І питання не в тому, хто правий, а хто ні. А питання в тому, що це і є екзистенційний конфлікт, коли два народи воюють за одну територію, і кожен вважає, що можна вбити якнаймога більше ворогів, щоб цю територію відстояти. Другий момент. Не треба думати, що росіяни колись в найближчому майбутньому будуть вважати, що Україна – це не Росія. Сама концепція російського народу імперського характеру, яка зникла в більшовицькі часи і абсолютно природно відновилася в післябільшовицькі часи, називає українців і білорусів такими самими росіянами, як великороси. І це те, що відрізняє ситуацію від ситуації Польщі, Фінляндії чи Естонії. Тому нам не потрібно думати, що ми змінимо громадську думку Росії і через 20, і через 50 років, особливо на тлі цієї війни, росіяни будуть впевнені в тому, що Україна – це частина Росії.